Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач на додавання та віднімання мішаних чисел. Власне, в нас може бути задача такого плану. Назвемо її номером 1. У нас є певний відріз тканини. Ми поки що не знаємо, якої він довжини. Сказали, що його розділили не зовсім поруч. Сказали так, перший відріз у нас буде 3,2 метра, а другий відріз тканини буде дорівнювати нехай 5,1 метра. І нам задають два запитання. Перше наше запитання – це а якої довжини був відріз цієї тканини зразу до того, як ми його почали різати. Як це зробити? Правильно, ці числа потрібно додати. І друге питання, а наскільки одна частина цього відрізу більша за іншу. Тобто одного разу нам потрібно додати, і ми знайдемо початковий розмір. Другий раз це ми матимемо відняти для того, щоб дізнатися, а наскільки вони відрізняються одна від одної. Приступимо до виконання нашого завдання. В обох випадках я буду брати більше число першим, буде 5,1, і я буду додавати до них 3,2. Ми маємо додати між собою цілі частини. 5 плюс 3 матимемо 8. І 1 десяту та 2 п'ятих я маю звести до спільного знаменника. Я бачу, що 10 ділиться на 5. І я поділю. 10 поділити на 5 буде 2. Це означає, що якщо я на 2 домножу другий дріб, то в знаменнику буде теж 10, мені такий варіант підходить. Тому спільний знаменник в моєму випадку буде 10. І я матиму до одиниці додати 2 помножити на 2 – 4. Таким чином у мене буде 8 цілих і 1 плюс 4 – 5, 5 десятих. Також я матиму скоротити, якщо це можливо. 5 та 10 скорочується. Тому ми переписуємо 8, а 5 і 10 ділимо на 5. 5 ділимо на 5 – 1, 10 ділимо на 5 – 2, 8,1 друга метра, і ми пишемо, що це разом. Або всього. Або перший і другий відріз разом. І наша друга дія. Потрібно дізнатися, а на скільки метрів один відріз довший за інший. Нам потрібно буде від більшого числа відняти менше. Знову ж таки ми матимемо звести до спільного знаменника, і для другого дробу буде додатковий множник 2. Далі все буде схоже, але ми матимемо від 5 відняти 3 і одержати двійку. Далі ставимо плюс, цей плюсик завжди буде, тому що між цілою частиною та дробовою у нас завжди додавання. Ми його просто не завжди записуємо, але воно там є.
І далі нам потрібно буде від одиниці відняти 2 помножити на 2 – 4, але десятих. Тобто вся відмінність у нас це те, що були тут знаки плюс та мінус, і, власне, тут ми їх теж побачимо. А так, тут не 8, а 2, тому що ми відняли. Як же від одиниці відняти 4? На минулому уроці ми це з вами якраз і розглядали. Нам потрібно буде від двійки відділити одиничкою і записати це як 10 десятих. Буде в нас одиниця плюс, а далі в нас в знаменнику лишається 10, в чисельнику ми це 10 повторюємо, додаємо одиниці, віднімаємо 4. Тобто ми ось цю частинку повторюємо ось тут. Власне, все, що треба зробити, це порахувати. Спільний знаменник буде 10. 10 відняти 4 ми одержимо 6 плюс 1 – 7. 1,7 метра. Це та відстань, на яку один із відрізів довший за інший. Записувати відповідь та писати це все в неї я зараз не буду. Ви ж себе запишете. Що ж, перша задача зроблена. Головним героєм другої задачі буде Вінні-Пух. Він за першу годину з'їв 80,3 кг меду. Неймовірний молодець, не знаю, як йому це вдалося, але він це осилив. А за 2 години він з'їв лише 100 кг і 3 п'ятих. І такі питання: за яку годину він з'їв більше меду і наскільки? Перш за все, ми маємо тільки першу годину. Тому нашою першою дією буде знайти, а скільки він його з'їв за другу годину. От, тобто у нас є за 2 години це 100,3, і потрібно відняти 80,3 кілограми. Тоді ми дізнаємося, а скільки ж він з'їв за другу годину. 100 відняти 80 ми одержимо 20. Тепер від 3 п'ятих треба відняти 3 четвертих. Можна не писати плюсик, а зразу написати спільну риску дробу. Але ж у нас знаменники то різні. Нам їх потрібно звести до спільного. Ми помножимо навхрест. Для першого дробу буде 4, для другого дробу буде п'ятірка. Таким чином, в знаменнику буде 4 помножити на 5 буде 20, в чисельнику 4 помножити на 3 це 12, відняти 5 помножити на 3 – 15.
Ми не можемо від 12 відняти 15. Ми виділимо від 20 одиничку, лишиться 19 цілих, в чисельнику з'явиться двадцятка, плюс 12 відняти 15 поділити на 20. Ми вже так робили не один раз. 19 цілих ми переписуємо, 20 відняти 15 буде 5, додати 12 буде 17 двадцятих, і це кілограма за другу годину. Що ж, ми знаємо необхідне число. Запишемо його. Тепер питають, протягом якої години він з'їв більше меду і наскільки. Протягом першої години це 80. І трішки, протягом другої 19 трішки. Цілком логічно, що протягом першої години він з'їв його більше. Щоб дізнатися наскільки, потрібно буде відняти. І наша наступна дія – це, власне, віднімання. Що ж, 80 відняти 19. Що ми одержимо в результаті? Звичайно, у нас буде 61. Далі нам потрібно звести до спільного знаменника. 20 ділиться на 4, буде 5. На 5 потрібно домножити перший дріб. Спільний знаменник буде 20. 5 на 3 це буде 15. І нам знову щастить, тому що від 15 17 ми не віднімемо. Тому ми лишимо 60 цілих. Знову ж таки, до 20 додамо 15, віднімемо 17 двадцятих. 20 відняти 17 – 3. 3 плюс 15 – 18. Буде 60,18 двадцятих. Але 18 і 20 можна скоротити. І вийде 60,9. В такому випадку ви можете навіть написати в вигляді десяткового дробу 60,9. В дужках записати кілограм і написати, що це наша різниця. І в відповіді написати, власне, те твердження, яке потрібно було знайти. І таким чином ви розв'яжете задачу до кінця. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.